Доброго ранку, друзі, доброго ранку, моя ютубська родина. Як вас уже у мене багато. Дякую, що ви є зі мною. Дякую, що довіряєте моєму досвіду, моїй практиці, вчитеся у мене. Я мала можливість учитися у своєї бабки, царство їй небесне, якої вже двадцять років немає. І дуже-дуже за це їй вдячна. Багато навчило життя, багато видумувала своїх рецептів і ще дуже багато буде всього. Були б ми живі, здорові, <clears throat> і все би було у нас добре. Хто ще не підписався, а тільки переглядає, запрошую, підписуйтеся, підтримуйте наш з чоловіком канал. Хоча <laughs> він не любить зніматися. А я, друзі, вже неодноразово казала, що я знімаю багато, перебіжу сама себе. Багато кажуть, о, заробиш багато грошей в Ютубі. Та ні, не про то мова. Гроші, так, гроші. Я розумію, що гроші зараз це, ой, велика справа. Гроші заполонили світ. Але, щоб ви розуміли, у мене дочка далеко. У мене дочка за невістку. І там, де вона живе, там такого зроду ніколи не робили. І якщо навіть і робили, то точно не так, як на Західній Україні. Так що я знімаю <clears throat> для неї, щоб вона потім собі переглянула і щось та й, можливо, взяла з того, що я роблю. А ви, друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки, по можливості моїми відео діліться в соцмережах своїх. Вам не важко, не тяжко, не важко. А мені дуже приємно, що у мене є така аудиторія. Ой, не знаю, друзі, можливо, десь проведемо пряму трансляцію, але я така кожен день зайнята, кожен день ходжу на роботу, що я не знаю навіть, коли цей час можна викроїти. Навіть не знаю. Але щось буду про це думати. Треба зустрітися зі своїми підписниками, хоча б заочно. Так, друзі, Е, у мене за останній цей тиждень з'явилося дуже багато підписників, дуже багато нових людей порівняно з попередніми роками праці на Ютубі. Їх у мене з'явилося багато. Уже перевалило за тисячу вісімсот. Я дуже цим тішуся. Дякую Богові, <clears throat> що мої відео заходять людям, що люди щось, можливо, навчаться. Але дуже-дуже я що хочу сказати, що, друзі, тільки подолаю ось це болото. Бачите? Це наперед мене, я йду на роботу. Тільки хочу що сказати, що е, дуже-дуже багато нових людей і нових коментарів. Дуже багато запитань. Я по можливості відповідаю усім під коментарями, але, можливо, когось і пропустила. Всяке буває. Так що я хоча б на, можливо, на декілька запитань постараюся зараз відповісти. Перше запитання було, е, ким ви працюєте? Я вже неодноразово у відео говорила, тільки <clears throat> люди неуважні. Я розумію, що я багато розповідаю, багато тарахкочу, можливо, більше розмови як діла, але кому цікаво, дивиться відео до кінця. Ким я працюю? Працюю наразі продавцем у нашому маленькому магазинчику у центрі села. Друге запитання. Як ви ходите додому? То я скажу, ліс, бачите, ліс. І це вздовж так ліс. Вздовж, вздовж, вздовж. Вздовж. Хоч сюди, хоч, хоч туди. Чи вам не страшно? Ні, друзі, взагалі не страшно. Взагалі не страшно. Хожу я вже тут цю дорогу останніх тридцять п'ять років.
Два кілометри туди й назад. Ні, не думайте, що я на роботу ходжу тридцять п'ять років. Ні. Останніх десять років я на роботу ходжу. Але живу я тут з чоловіком і своїми старенькими бабкою і дідусем жила. То це вже останні тридцять п'ять років, тридцять три. тридцять три роки. Так що я не боюся, друзі, ні отих лісів. Як це показати? Ні ось цього горба. Я не боюся нічого. Дякую Богові. Ой, дякую Богові, що маю такого чоловіка, що мене зустрічає кожного вечора. Дуже-дуже дякую Богові. Добряча людина. Нікому нічого ніколи поганого не зробив. Хоча є люди і людиська, які його підставляють, але Бог їм суддя. Нічого поганого говорити не буду. Так, це питання, що ми далеко живемо. Ой, яке там було слідуюче запитання? Мені треба то все діло у зошит переписувати хіба, бо я й не згадаю. Дуже було запитань багато по м'ясних консервах, що я закидала, як ми робимо, як ми закручуємо, як ми то все діло, над тим всім ділом працюємо, щоб нічого не пропало. Дуже багато запитань, я відповідаю. Читайте, кому цікаво. Я відповідаю, стараюся, кажу всім по можливості відповісти прямо в коментарях. Але одного разу, напевно, сяду, випишу коментарі в зошит і просто зроблю пряму трансляцію. Ну, я надіюся, що зроблю. І буду відповідати на ваші запитання. Обов'язково напишу або в спільноті, що коли буде пряма трансляція. Не знаю, коли мені її зробити, але зроблю.
Наразі, друзі, як бачите, доходжу вже до перехрестка, де починаються приватні будинки, там я ніколи не знімаю. У приватну власність я не лізу зі своїми відео. Нехай собі люди живуть, як хочуть. Погода у нас сьогодні хмарна, а я шурую на роботу. Всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що переживаєте за мене, що я ходжу так далеко. Дякую, що ви у мене є. До нових відео. Па-па-па-па.